I have been living all the time here in Rivne.
Коли ми перебуваємо в Рівному, я захоплений і вражений, наскільки це безпечне місто, наскільки тут багато дітей. Це хороше місто, де можна жити.
Каміло Кабальєро родом із Колумбії. Він та Ольга – місіонери. В Африці розповідають про Бога та допомагають нужденним. Пара познайомилася три роки тому в Уганді.
Ми допомагали для дітей-сиріт, для дітей з малозабезпечених сімей. Просто проводили з ними час, ігри, провідували сім'ї, дивилися потреби людей і допомагали одягом, їжею. Деякі були люди з такими потребами, що потрібно було відремонтувати будинок.
Більшість часу подружжя із донечкою Естер перебувають в Уганді, але через пандемію коронавірусу Каміло вирішив отримати посвідку на постійне проживання в Україні.
Well, with all these uh,
Ми просто зрозуміли, що нам потрібно як сім'ї бути разом. У разі чого, якщо нам скажуть покинути країну в один день, мені доведеться їхати в Колумбію, а Ользі в Україну. Ми не хочемо розлучатися, тому посвідка потрібна, щоб відразу разом приїхати в Україну. На даний момент наші плани такі, що найближче майбутнє ми плануємо провести в Уганді, але я хотів би саме в Рівному прожити свої роки, коли я буду на пенсії. Це просто неймовірне місто, де я хотів би жити.
За словами речниці міграційної служби Рівненщини Валентини Іванюк, наразі на території області посвідки на постійне місце проживання мають три з половиною тисячі людей.
На постійне місце проживання в Україну приїжджають особи у випадку воз'єднання сім'ї, це одруження з громадянами України, а також за походженням, тобто як уродженці. Приїжджають громадяни на постійне місце проживання, в основному з Російської Федерації. Зокрема, в Рівненській області таких людей біля двох тисяч. Також є громадяни Азербайджану п'ятсот осіб, громадяни Вірменії та Грузії, там менший відсоток осіб.
Оксана Туз, Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.